Вже традиційно 14 січня на Старий Новий рік та свято Меланки до Нововолинської міської ради завітали щедрувальники. За давнім обрядом були серед них і меланка, і колоритні циганочки, а замість вередливої кози – кінь як символ 2014 року. Гості радо співали щедрівок та посівали на щастя, здоров'я і достаток.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір.
Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік. Хай буде хата ваша радістю багата. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
До колоритного дійства щедрувальники заохочували усіх присутніх, які радо долучалися до веселої забави. У свою чергу Віктор Сапожніков подякував гостям за подарований святковий настрій і побажав кожному гостю всього найкращого у новому році.
З Новим роком, з Василем, цим другим праздником, з різдвяними святами. Хай вам щастить, хай вам таланить. Дякуємо за гарні колядки, за привітання, за поздоровлення, за те, що ви нам побажали. Ми вам також бажаємо всіх гараздів, щастя, здоров'я, благополуччя, удачі, щоб ота торба була завжди повна, щоб там було що. А я вам ще хочу дещо до столу додати, щоб ви гарніше ще співали, з більшим настроєм і не забували на слідуючий рік приходити. Дякую.